Я хотів би поділитися Словом Божим. Ми будемо мати зараз другу частину, також дуже важливу. Ми будемо приймати участь в спомені страждань Ісуса Христа, Сина Божого. Ми продовжуємо сьогодні радіти тій перемозі, яку вчинив для нас Господь Ісус. Він залишив славу неба, прийшов на цю грішну землю для того, щоб взяти гріхи всього людства і померти за нас. За нас. Не ми, друзі, померли за свої гріхи, а Ісус Христос взяв їх на себе і помер, а нам подарував через це визволення, спасіння. Тому ми маємо сьогодні радіти цьому, цінувати. Пророк Ісаїя дуже влучно, Бог через нього написав у п'ятдесят третьому розділі: «Хто повірив чутому від нас і кому відкрилося рамено Господнє? Бо він зійшов перед ним, мов пагінець і мов паросток із сухої землі. Немає у ньому ні вигляду, ні величі, і ми бачили його, та не було у ньому краси, яка притягувала б нас до нього. Він був знехтуваний і відкинутий людьми, муж скорбот, який зазнав хвороби. І ми відвертали від нього лице своє. Він був зневажений, і ми ні за що вважали його. Але він узяв на себе наші немочі і поніс наші недуги, а ми думали, що він був уражений, битий і принижений Богом. Але він поранений був за гріхи наші та мучений за беззаконня наші. Покарання ціна миру нашого була на ньому, і ранами його ми зцілилися. Усі ми блукали, як вівці, кожен спокусився на власну дорогу, а Господь поклав на нього провини всіх нас. Знущались над ним, та він страждав добровільно і не відкривав уст своїх, немов агнець зведений, він був на заклання. І як вівця перед стрижінням безмовна, так і він не відкривав уст своїх. Брати і сестри, це була дуже велика подія і для багатьох нас, можливо, для багатьох людей. Вона просто не зрозуміла до кінця, чому Ісус Христос все це зробив в такому смирінні. Коли людину б'ють, коли людину ведуть на смерть, людина бореться, людина щось хоче доказати, людина хоче, знаєте, себе захистити. Но Ісус Христос, Він мовчав. Друзі, чому Ісус Христос мовчав? Чи не виникає у нас питання, чи ми не роздумували над цим?
Знаєте, чому він мовчав? Тому що він помирав не за себе, не за свою провину, в чому його осуджували, а він помирав за наші гріхи. І його б ті люди не зрозуміли б. Не зрозуміли б, коли він сказав би, я вмираю, йду на хрест добровільно, не за те, що я вам не сподобався, чи не за те, що ви вважали, що я богохульствував, що назвав себе Сином Божим, Богом, за те, що я прощав гріхи. Він перед ними не оправдувався. Він пішов на смерть. Друзі, що відбулося на Голгофському хресті? На Голгофському хресті перемога відбулася над смертю, над хворобами, над прокляттям, над гріхами. Ісус Христос там взяв все на себе. Тому тут і написано, що ранами, ранами Ісуса Христа ми сьогодні зціляємось. Друзі, ті рани, які вчинили йому люди, на сьогоднішній день, дивіться, по-людськи нібито логіки нема. Як можна ранами Ісуса Христа зцілятися? В нього вже рани, в нього вже нібито побите, побите поранене тіло. Но Ісус Христос своїми ранами зціляє. Точно так, як важко сьогодні вмістити, зрозуміти нам, що Ісус Христос збіднів, обніщав заради нас, щоб ми що? Щоб ми обагатилися Його біднотою. Друзі, як важливо це сьогодні нам зрозуміти, як важливо. І ми дякуємо, займайте, будь ласка, місця, брати і сестри, вже група підійшла. Я хотів би, щоб ми сьогодні більше і більше цінували тим, що для нас зробив Ісус. І Олег передо мною дуже-дуже важливі затронув моменти, кричащі. Слава Богу, що він доніс дуже багато важливих речей просто і доступно. Ми маємо розуміти, що таке Ісус Христос для церкви, для нас. Він дійсно наречений, Він дійсно той, який очікує від тебе і від мене, що зворотньої любові. Коли ми читаємо, коли ми читаємо, знаєте, останню <clears throat> книгу Нового Заповіту, ми читаємо і бачимо, що Ісус Христос мав до церков певні звернення. І в одному із звернень він зауважив, що він нібито бачить все добре, і виконується нібито і там, і там слово, і тримається правильного вчення. Ну, каже, це стосувалося Єфеської церкви, ну, каже, одне маю проти тебе – любов втрачена.
Друзі, неможливо піти на небо без любові. Неможливо бути щасливим на землі християнином без любові. Неможливо. Ми маємо наскільки сильно полюбити Ісуса Христа більше, ніж людина здібна на землі полюбити людину. Для нас Ісус, Він має бути набагато більше, набагато дорожче, набагато цікавіший, ніж людина. Ісус Христос навіть звертається і каже, хто більше буде любити чоловіка, чи дружину, сина, чи доньку, ніж мене, каже, то недостоїн мене. Друзі, на яку ж любов претендує сьогодні Ісус? Можливо, хтось думає те, що я повірив в Ісуса як в свого особистого Спасителя, прийшов в церкву, прийняв рішення ходити до церкви і йому служити, це вже нібито достатньо для Ісуса. Велика помилка. Ні. Ні. Знов ні. Любов твоя, вона має бути велика до Господа. Коли людина любить Ісуса, та людина біжить на зустріч, на спілкування, тоді і Слово Боже хочеться читати, і молитися, і добрі речі робити, все хочеться робити. Чому? Тому що Ісус Христос, Він є любов, і Він все це добре робить, і ми хочемо так, як робив Він. Слово Боже також Петро звертається до нас з вами. Що каже Петро? Перше Петра, перший розділ, з тринадцятого вірша. Він попереджує нас <clears throat> і наставляє нас, і спонукає, щоб ми з вами, <clears throat> як діти Божі, жили свято, непорочно, щоб ми з вами трималися Господа. Він нагадує, щоб ми з вами сьогодні, підперезавши стегна, в першу чергу, розуму нашого, тому що цей розум його треба контролювати. Якщо не контролюємо свій розум, нас кидає то вліво, то вправо, то на обочину хватаємо, то ще щось. Ну, над цим розумом ми маємо сьогодні з вами працювати. Цей розум ми маємо тримати, тримати його в правильному стані. <clears throat> І тому <clears throat> написано так. Тому, підперезавши стегна розуму вашого, будучи тверезі, цілком уповайте на подаваєму вам благодать у откровенні Ісуса Христа. Як слухняні діти, не уживайтеся з колишніми похотями за невіденням вашим. Однак так само, як святий, що покликав вас, і саме будьте святі у всякому вчинку. Друзі, всякий вчинок, якась подія в твоєму моєму життю, якась ситуація.
Навіть непроста ситуація, навіть важка ситуація, але в кожній ситуації, в кожному вчинку, виходячи з тої чи іншої ситуації, ми маємо залишатися святими. Це дуже важливо сьогодні зрозуміти, як це. Як це? Дуже важливо, що ми сказали, як ми відреагували, що залишилось в твоєму і моєму серці. Можна вийти з тої чи іншої ситуації, втратити святість через злість, через обіду, через бажання помститись. Друзі, це втрачається святість. Бо написано, будьте святі, тому що я святий. І якщо ви називаєте отцем того, хто неупереджено судить кожного за ділами, то у благов... то у благоговінні проводьте час вашого мандрування, знаючи, що не тлінним сріблом або золотом ви викуплені від вашого марного життя, переданого від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Ви знаєте, що люди, які живуть в цьому світі, українці, які народилися в різних сім'ях, хтось себе відносить до православних, хтось іще до когось. Спілкуючись з такими людьми, вони кажуть, їхня думка така, що діти всі народжуються святими і без гріха. Спілкувавшись я з деякими людьми, вони кажуть, та ні, ну як дитина може бути в гріху? А Слово Боже пише, що кожен, хто приходить на цю землю, ми вже маємо в собі це сім'я гріха, яке передається від батьків. Так чи ні? Вже, вже нам потрібна жертва Ісуса Христа, вже нам потрібно оправдання, вже нам потрібно, щоб хтось викупив, щоб хтось омив і очистив. Це може зробити тільки Ісус. Тому, які б ми не були хороші на цій землі, друзі, знаєте, каже, і муху не обідив, і того не обідив. Ну це не спасає, спасає Ісус і Його жертва. Він має тебе омити, Він має простити. А для того, щоб омити і простити, то людина має що? Попросити його. І людина має повірити ще в Сина Божого, що Він є Бог і Він це може вчинити. Читаю ще одне місце, ми будемо переходити до молитви. Післання до євреїв, Дев'ятий розділ, хто слідкує, з одинадцятого вірша, будь ласка, відкрийте. Христос же первосвященик майбутніх благ, прийшовши з великою і більш досконалою скинією, нерукотвореною, тобто не цього облаштування, не з кров'ю козлів і тільців, але зі своєю кров'ю раз і назавжди увійшов у святилище, здобувши вічний викуп. Бо якщо кров биків і козлів, і попіл телиці, окропляючи <clears throat> осквернених, освячує до чистоти плоті, то наскільки більше кров Христа, який через вічного Духа приніс себе непорочного Богові, очистить нашу совість від мертвих діл, щоб служити Богові живому. І тому Він є представник Нового Завіту, щоб із настанням Його смерті для викупу злочинців, учинених при першому заповіті, ті, що покликані, одержали обітницю вічної спадщини. Амінь. Ми бачимо, хто трошечки читав Біблію і знав, як було колись в Ізраїлі, при старому заповіті за свої гріхи, за беззаконня євреї приносили жертви. Вони приносили жертви, щоб Бог простив їм їхні гріхи. І багато дуже жертв помирало, знищувалось, крові багато проливалося. І Бог втомився вже від цього, що люди робили. Но ті жертви не спасали людей. Вони отримували прощення від певних гріхів, но не давало їм вічне життя і вічну радість. Одна жертва сама, яка стала досконалою, це жертва самого Сина Божого Ісуса, якою Він омив, освятив нас і подарував нам вічне життя. Я скажу більше, окрім того, що подарував вічне життя, коли ми прийняли Ісуса Христа в свої серця, ми ще стали з вами синами і доньками Бога Всемогутнього. За що хочеться сказати слава Йому, слава Ісусу! І сьогодні хочеться, щоб ми відчували, що ми сини і доньки Царя царів, вічного всемогутнього Бога. Як важливо це розуміти, як важливо в це вірити. І тому Петро каже, якою ціною придбав тебе і мене Син Божий. Ми маємо сьогодні, маємо контролювати розум, дії, всі наші вчинки, стояти чисто, свято, триматися Господа, тому що ціна, ціна вельми велика за тебе і за мене. Дуже велика. Тому ми з вами маємо бути тими дітьми, які дійсно будуть шукати нашого Господа. Ми зараз звершимо з вами молитву.
Можливо, сьогодні не всі готові чистим серцем прийняти участь в цій святій заповіді. А дуже важливо, друзі, з чистим серцем і з вірою. Апостол Павло наголошував, що ми маємо достойно приймати участь в святій Божій заповіді, роздумуючи про тіло Господнє. А тіло Господнє, воно не десь далеко, а ось сюди, воно знаходиться отут, в цьому залі. Ми є члени в цьому тілі, а Він є глава цього тіла. Він є добрий пастир наш. І Він спостерігає на всіх нас, хто знаходиться в його тілі. Ми з вами маємо бути чистими, святими і непорочними. І він каже, Павло достойний, каже, від самого Господа прийняв це розуміння, вчення і до вас доношу той, хто приймає достойно, той благословення отримає, а той, хто недостойно, тобто не роздумує, не кається в своїх вчинках, гріхах, не примиряється, можливо, десь з Божим народом, в сім'ї, можливо, мира немає, ще десь, десь хтось спокусить, можливо, служить десь для когось. То він каже, судіть себе самі, щоб не були засуджені. Бо той, хто не судить себе, не змінюється, не шукає в собі сили, не визнає себе грішником, то Бог попереджає. Каже, хто недостойно приймає участь в цій заповіді, каже, багато хто хворіє і немало помирає. Тому ця свята заповідь, де ми будемо сьогодні приймати участь в Божій, вкушаючи тіло Ісуса Христа і приймаючи кров Ісуса Христа, ми будемо згадувати Його страждання і приобщатися до тіла Його. І якщо ми, маючи віру, чисте серце, ця заповідь, вона укріпляє, обновляє, несе в собі життя, несе в собі зцілення, оздоровлення і несе в собі щасливе, потужне, благословенне життя в Ісусі Христі. Амінь. Тому ми потребуємо сьогодні приймати участь. Потребуємо. Слово Боже каже, хто буде їсти і пити тіло і кров Ісуса Христа, той каже, буде мати в собі що? Життя вічне. Друзі, ми приймаємо сьогодні цю святу заповідь вірою. Сьогодні, може, хтось каже, ну це ж хліб, воно ж не перетворюється в тіло. Да, не перетворюється. Це все вірою приймається. Ми молимось, благословляємо і приймаємо як святиню вірою. Амінь. Вірою, друзі. Віра твоя, віра моя, вона може дуже багато <clears throat> зробити в твоєму життю.
Можливо, навіть якщо ви хворі і на рак, чи ще на якусь невиліковну хворобу вже довгий час. Сьогодні повір в жертву Ісуса, повір в силу Його крові, яка зціляюча, і сьогодні Бог тебе може зцілити. Ми зараз вершимо молитву, друзі. Якщо кому потрібна ця молитва, Боже, прости мене, очисти, освяти, приготуй мене серце. Я хочу сьогодні з вірою приймати участь в цій святій Божій заповіді. Без п'ятна і порока. Я вірю, що ця молитва, де ми зараз помолимось, Господь може вчинити, очистити, освятити тебе і мене і зробити нас з вами достойними учасниками в цій заповіді. Кому потрібна ця молитва, хочеться побачити ваші руки. Чимало людей, піднімаємось на наші ноги. І давайте з піднятою рукою до Господа. Боже, ось я перед Тобою. Ти бачив моє життя на протязі цього місяця. Дещо сказав, дещо зробив, каюсь за все, очисти, освяти, Бог мій. О, великий всемогутній Бог, Ти бачиш нас. Господь, Ти бачиш наші руки, Ти чуєш нашу молитву. Ми звертаємось до Тебе в цій молитві і ми просимо, ми благаємо Царя царів, Бога над богами, Спасителя нашого, Іскупителя нашого, очисти, освяти, омий, оправдай, Бог наш, яви славу Твою, яви милість Твою. Господь, благослови нас, укріпи нас, наповни нас, Господь, силою Твоєю, наповни нас, Господь, миром. Прости нам всякі гріхи наші, Боже, де в чому погрішили, де в чому неправі перед Тобою, прости, Бог наш, прости, очисти, освяти кожного з нас. Дай достойно приймати участь в Твоїй святій заповіді. Господь, Ти бачиш наші серця, наші душі. Прости нас, Господь, очисти, укріпи, обнови, Боже, обнови. І цих двадцять душ, Господи, які сьогодні вступили з Тобою в заповіт, сьогодні вони перший раз будуть приймати, Господи, цю святу заповідь. Благослови їхні серця, Боже, щоб з вірою, щоб укріпились, благословились, <clears throat> оздоровилися, зцілилися, обновилися, Боже, благослови, щоб ця свята заповідь сьогодні зцілила, Господь, багатьох слабих і немощних. Віру, Господи, нашу укріпи, обнови наші духовні сили, фізичні сили, Боже, зроби це. Ми визнаємо свою провину перед Тобою, Боже, в словах, в ділах, в думках, Боже, десь, Господи, неправильні, можливо, дії вчинялися, Боже. Прости нас, ми просимо, очисти і освяти, і оправдай. Сам особисто проведи, Боже, цю вечерю, сам особисто проведи цю заповідь з усіма нами. Братів благослови, хто буде сьогодні служити, хто буде преподавати, Боже, благослови, щоб ми також були достойними, Боже, достойно служили Тобі, достойно, Боже, служили людям. Благослови нас, очисти і освяти.
Запрошуємо Тебе і просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.